Привіт! Представляємо вам друге відео нового розділу нашого YouTube каналу "Чехія. Кроки до праці". Нове відео презентує чеські інтернет-ресурси з працевлаштування. Ідемо, подивимося, що там. Серед чеських платформ з працевлаштування у першу чергу необхідно виділити два найсильніших гравця – це ресурси prace.cz та volnamista.cz. Ось такі от дві платформи. Портал Праця.cz належить оператору ЛМЦ і пропонує пошук праці за районом або областю, за професією чи галуззю та за компанією, звісно, мовою або за ключовим словом. Є також фільтри повної зайнятості, plný úvazek, часткової зайнятості, zkrácený úvazek та підробітки, бригада. Фільтри мінімальної зарплати, місячної та за годину, освіти, будь-яке: початкова школа, середня школа, нострифіковані випускні екзамени середньої школи або чеська матуріта та вища школа. Є також додаткові фільтри без практики, праця в декреті, на пенсії, з інвалідністю, українські біженці. Також на головній сторінці можна побачити посилання на пропозиції праці від великих фірм, які мають свої окремі сторінки, а також посилання на інформаційні статті. Заповнюємо вимоги щодо праці, натискаємо «Пошук» та отримуємо перелік усіх пропозицій з базовою інформацією, розміром зарплати та приблизною добою очікування відповіді. Також можна прочитати відгуки працівників.
Вибравши пропозицію праці, відкриваємо її та бачимо детальний опис позиції. Наприкінці контакт або кнопка відповіді. У випадку кнопки натискаємо та заповнюємо форму. Обов'язкові поля є зазвичай позначені зірочкою. Реєстрація на порталі дозволить вам бачити історію ваших відповідей, завдяки чому ви матимете огляд пропозицій, на які ви вже відповіли. Ви будете отримувати рекомендації, пропозиції роботи та зможете підготувати попередньо заповнену відповідь. Той самий оператор також створив україномовний портал-агрегатор для одночасного пошуку праці у Чехії, Словаччині, Польщі, Литві, Латвії, Естонії, Хорватії та Фінляндії. Ссылка. Доступні пропозиції від європейських порталів з пошуку роботи – це jobs.cz, prace.cz, profesia.sk, pracazarogem.pl, cv.ee, cv.lv, cvonline.it і mojposao.net. Ось такі от назви сайтів. Також цьому оператору належить портал Jobs.cz, навмисно створений як система пошуку роботи для більш кваліфікованих людей. На цьому порталі ви знайдете пропозиції праці, у тому числі праця на трудовий договір ГПП, ВПП, праця на підприємництві та підрядна робота ДПП, ДПЧ. Також ви знайдете пропозиції підробітку «Бригада». Є багато фільтрів пошуку. У кожній пропозиції, яка вам сподобалась, ви переходите до виповнення форми відповіді, де є можливість вкласти резюме. Також є можливість підписатися на сповіщення на електронну пошту для подібних пропозицій. Є можливість також створити резюме, тобто чеською животопис, переглянути галерею роботодавців та прочитати інформаційні статті. Реєстрація на порталі дозволить вам отримувати сповіщення про пропозиції та мати огляд пропозицій, на які ви вже відповіли. Той самий оператор також пропонує мобільну аплікацію pracezarogem.cz, за допомогою якої ви побачите пропозиції праці відразу поруч з вами, так скажемо.
Конкурентом цього оператора вважається портал volnamista.cz від seznam.cz. Він пропонує пошук праці за районом або областю та відстанню, а також за професією або за компанією. Є також фільтри. Вибравши пропозицію праці, відкриваємо її та бачимо, в принципі, детальний опис позиції. Як завжди, наприкінці кнопка «Відповідь» або кнопка посилання на сторінку працедавця. Ключова ідея порталу полягає у тому, що шукач насправді не знає, що він міг би робити, і бачить також пропозиції, які він раніше не міг би шукати. Серед чеських платформ з працевлаштування є також profesia.cz, де є окремо призначені пропозиції праці для людей з України. Ось тут лінк. Також можна скористатися збірником вакансій для українців. Ось посилання. Дивіться та переглядайте. Окрім порталів з класичною рекламою, сьогодні існують також портали, які пропонують можливість дізнатися більше про компанію. До них відносяться, наприклад, atmoscope.cz. Цей портал фокусується на оцінці компаній очима співробітників, що може допомогти вам дізнатися, як насправді все працює в компанії. Тому що якийсь там агент може вам розповісти зовсім не те, як воно є всередині. Подібною тематикою займається також портал winwinjob.cz, де можна підібрати роботу за своїм босом. Про що ми будемо говорити, це те, що через начальника люди часто залишають свою роботу.
Інші портали, які дозволяють познайомитися з культурою компанії та отримати уявлення про компанії, це kokuma.cz і ось цей от довгий лінк. Саме ці портали неодмінно порадують випускників та спеціалістів, які бажають використовувати іноземні мови у своїй роботі та працювати у транснаціональних корпораціях. Знаєте англійську чи іншу мову – тільки плюс. Якщо вже зовсім край біда, то тоді можете спробувати також інші платформи з працевлаштування. czindeed.com, dobraprace.cz, flek.cz, jenprace.cz, carrierjet.cz, jobvnes.cz, predvybir.cz, anons.cz та інші. Ось такі сайти. Вебсайти вебсайтами – це все чудово, але шукати роботу тут можна дуже довго. Рекрутерам зазвичай потрібно щонайменше 2 тижні, перш ніж запросити вас на співбесіду. Якщо кілька раундів відбіркових процедур, перш ніж ви фактично почнете, може пройти багато часу, легко 2 чи 3 місяці. На таких робочих серверах добре підписатися на розсилки. Пропозиції про роботу надсилатимуться вам регулярно електронною поштою, тож ви матимете миттєвий доступ до актуальних вакансій. У налаштуваннях ви можете персоналізувати пропозицію, щоб посади підходили вам за параметрами, які ви наводите, наприклад, з вашого міста, за обраною сферою тощо. Чим швидше ви потрапите на вакансії та відповісте на них, тим швидше ви можете почати вашу нову роботу. Бажаємо успіху, але це ще не кінець.
Prakticky.
Гарною можливістю може бути сортування пропозицій за датою публікації. Цікаві пропозиції, як правило, дуже-дуже швидко зникають. Якщо вам пощастить, ви знайдете кілька десятків оголошень, з яких цікавими будуть лише декілька. І ви не повинні дивуватися, якщо знайдете ту саму пропозицію 5 чи кількась там разів, щоразу для іншої компанії. Насправді, у багатьох випадках контактні дані ведуть не до реального роботодавця, а до якогось кадрового агентства. Таким чином, перекриваючи особу справжнього роботодавця, щоб ви не переходили до них напряму. Співробітниця спочатку відправляє вас до себе на співбесіду, а потім рекомендує.
Якщо ви отримуєте посаду, вона збирає комісію з роботодавця. Однак це не завжди так. Деякі пропозиції ведуть прямо на сайт роботодавця. Як інколи можна приблизно дізнатися запропоновану зарплату, навіть якщо в оголошенні на сайті її і немає. Іноді сума вказана в системі, але не відображається на вебсайті. Потрібно перейти до розширеного пошуку та спробуйте почергово відфільтрувати пропозицію щодо мінімальної необхідної зарплати, вибираючи при цьому найнижчу можливу 8 тисяч крон. Якщо оголошення не знайдено навіть на найнижчу можливу зарплатню, тоді заробітна плата не внесена ні в пропозицію, ні в систему і не може бути визначена жодним чином. Якщо ви бачите пропозицію про посаду в списку, поступово збільшуйте зарплату у фільтрі та шукайте це оголошення. Одного разу оголошення зникне з пошукових позицій або з'явиться повідомлення «Жодна пропозиція точно не відповідає вашим критеріям». Тоді ви знаєте, що його зарплата менша за суму поточного фільтру, але вища за суму передостаннього фільтру. Ось такий от лайфхак. Хтось тапочок загубив. До речі, якщо ви не бачили наше останнє відео, яке презентує чеські державні та некомерційні веб-портали для пошуку вакансій в інтернеті, то обов'язково його подивіться. Воно от-от вийшло недавно. От таке відео. А це вже кінець, і я бажаю вам знайти роботу вашої мрії. І не забувайте поставити лайк, якщо ви цього ще не зробили. Також підпишіться на наш канал обов'язково. Коментар та пропозицію щодо наступних відео залишіть під відео у коментарях. Поширюйте це відео у соцмережах. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! Усім до зустрічі! Ну і оскільки цей канал про Чехію, ми вирішили додати всі місця, де ми знімаємо відео. Цього разу це була річка Услава у місті Плзень. Ось такий от вид.